Враження чудові, хотілося війти в гру, не наспортити команді. Те, що вони працювали, щоб зрівняти і вийти вперед, було трохи важко морально, не так як фізично, як морально більше важко було.
Ти неодноразово потрапляв в заявку на матчі попередні, але на поле не виходив. Сьогодні от черговий матч, чи знав десь, можливо, раніше, що сьогодні з'явишся на полі?
Ну я ну як, якщо потрапляєш в заявку, по-любому якийсь шанс є, що ти, можливо, вийдеш на поле. Я чекав того моменту, нарешті, можна сказати, мрія маленька здійснилася. Я дуже радий. Дякую тренеру за можливість зіграти такий матч.
Ти доволі впевнено підключався до атак попереду, в захисті грав надійно. Ну, так складалося враження зі сторони, що вже не перша гра в прем'єр-лізі.
Та ні, то просто так, атмосфера на стадіоні, батьки присутні. Довго чекав того моменту, так що саме мало получитися.
В молодіжній команді ти періодично так граєш в центрі захисту. Сьогодні вийшов більше на правий фланг. Наскільки ця позиція є для тебе зручною і рідною?
Та мені все рівно, де лиш би грати, то таке вже.